Вітаю вас, пані Вікторія. І коли і за яких обставин ви зрозуміли, що у вас алергія?
Доброго дня. А, ну, це було випадково, це було десять років назад. А, я звернулася до лікаря-дієтолога, бо в мене були деякі проблеми. А, в ході аналізів вияснилося, що в мене непереносимість лактози і а, є проблеми з гістаміном.
Я так зрозуміла, що ви відмовилися від усіх молочних продуктів. Наскільки це важко?
Так, я відмовилася від всіх молочних продуктів, це вже більше десяти років. А, мені вже не важко, я вже звикла. Я зараз на даний момент, як сиджу на дієті карнівор, я зовсім не вживаю о, цукру, тобто а, випічки не вживаю, а, тобто д-, багато продуктів. У мене головні продукти – це м'ясо, риба, яйця, а, вершкове масло.
А чому ви вирішили не вживати цукор?
А мені порадила моя лікар-дієтолог, вона сказала, що цукор дуже погано впливає на організм. Я відмовилась від нього і побачила, що реально є результати. Не для того, щоб схуднути, а для того, щоб налагодити роботу кишківника. І це дійсно це працює, бо цукор він є скрізь, так, навіть я можу зараз їсти банани, а до, до цього я не могла ні, ні банани не їла, ні а, цитрусові, нічого.
Як ви зараз почуваєтеся?
З того часу, коли я почала вживати м'ясо, а, то моє самопочуття покращилося, бо я, бо я вживаю м'ясо і а, багато жирів, а, не вживаю клітковину. Вона виявилася для мене, а, мій організм її не сприймає, тобто а, він мені шкодить. І з таким харчуванням я почуваюся набагато краще, чим я їла до цього все. Я почала ходити в тренажерний зал, у мене там в очах темніло, я не могла займатися. А коли я от так, от у мене такі були, що в мене просто не засваювалася їжа, яку я їла. А з, коли я почала їсти м'ясо, почала їсти так, як мені лікар назначила дієту, то мій стан покращився. І це сто процентів це так є, і це працює.
Я дякую вам за ваші відповіді, за те, що поділилися з нами своєю історією. Будьте здорові!